двадцять шостого березня жителі Слов'янська стали свідками демонтажу дивоптаха, що стоїть на центральній площі міста. Такий факт спантеличив деяких мешканців. Мовляв, навіщо і куди прибирають курочку.
Хорошо, если ее еще перенесут куда-то, а если ее еще куда-то просто денут. Город керамиков все-таки, и это не просто здесь ее поставили, что она просто стоит. Мы выиграли этот конкурс, принимали участие многие славяне.
Диво птаха переносять до міського парку відпочинку, де розташують у великому павільйоні. У маленькому пташиному будиночку, де знаходилась сама курочка, планують розмістити декілька гойдалок.
Курочку ставим в павильон большой, а в этом павильончике будут детские аттракциончики маленькие, четыре штучки. Лев у нас, лошадка, самолетик и лодочка.
Така ідея припала до душі і самим містянам. Слов'янці кажуть, аби парк до ладу привели, тоді б і курочка була б доречна.
Если бы еще и порядок навели, там такие розы были красивые, очень красивые. Там вообще вот эти скверики, вообще просто ходили, любовались.
Ну, сейчас начали благоустройство парка, проводятся субботники, поэтому, мне кажется, э, это будет еще лучше, будет более красивее наш парк. Хорошее решение и верное.
Убирают парк, все будет там красиво, пускай там стоит, пускай там постоит.
Там дети, там как раз вот это вот э, развлекательное что-то поставят новое, будет очень прекрасно.
Потрохи, крок за кроком, парк приводять до ладу. Силами співробітників парку, волонтерів та представників громадських організацій проводять суботники та заходи з благоустрою території.
Э, В субботу у нас общественность э, проводила субботник. Я очень благодарен. Э, Это много общественных организаций, сейчас долго перечислять. Все приняли активное участие, еще и помогли нам детские сады пришли. Ну, очень хорошо. Была хорошая погода, люди очень хорошо поработали. И часть парка довольно-таки убрали хорошо. Сейчас там вечером очень много людей гуляет. Мы там сделали небольшую детскую площадочку.
У великому павільйоні парку знаходяться оригінали диво птахів зі всієї України. Нагадаємо, що у дві тисячі тринадцятому році слов'янці стали переможцями всеукраїнського параду вишиванок, отримали перше місце за найчисленнішу делегацію, а це понад сімсот людей, а також стали володарями перехідного кубку у вигляді яйця, оброблений сріблом, золотом та платиною, що наразі перекочував до Києва.
Наступного року планується провести парад вишиванок у місті переможці.
Тоді ж Слов'янськ і виборов право зберігати у себе вісімнадцять дивоптахів.
Ще є завдання у Слов'янська – не випустити.
Це щось символічне, що вони уособлюють собі всю Україну, яка приїхала до нас в гості, і вони навіть виправдовують свою, виправдовують свою правду – диво птахи, чудо птиці.
Павільйон із птахами пережив бойові дії. Поряд із будівлею знаходиться велике урвище від знаряду. Одначе настав час передавати диво птахів наступним містам України. Перші шість пташок наразі відправляться до міста Іллічівськ Одеської області. З наступного тижня трейлери пройдуть за рештою дивоптахами.
Вони будуть виставлені в різних городах, містах України. Вже, мабуть, не єдиної експозиції, це трошки проблематично, але по шість, по сім вони будуть в різних регіонах України. І, в принципі, вони будуть тепер нагадувати вже українцям і про Слов'янськ також, оскільки всі будуть знати, звідки вони приїхали, і де вони перезимували, і м, пережили окупацію.